Діви. Що тут моїх дів? А в дів в моїх десятка пентаклів, а в дів, а в дів моїх, ну, в мене дуже часто це програється корпорації, я частинка великого. Да, щось ви будете вносити свою лепту маленьку, да, мале-, маленьку, неважно, чи це енергію, чи це матеріально щось, да, там, але ви будете якусь вносити маленьку лепту в велике діло, ви якась частинка одного цілого. Сім'ї, сімейного бізнесу, роботи, да, де ви працюєте. Це також може бути карта пов'язана там з банками, з ринками, щось таке буде пов'язане. Можливо, ви, ну, я не знаю, задача у вас, наприклад, така основна на ці-, на слідуючий тиждень, наприклад, щось купити, да, і ви таке, ось буде це ваша ем, первоначальна <laughs> ідея і ціль, да, і що ви повинні це все зробити, і ви будете до цього йти. Оце буде такий якийсь тиждень, де ви будете відчувати себе частинкою цілого. Так, давайте подивимося. Десятка пентаклів — це ще і стабільність, сім'я, спад, ну таке, знаєте, дуже класна теж. Стабільна така, скажімо, да? Сімейна карта також, да? Родова, я б сказала, навіть не сімейна, а родова. Тобто ви якось в общій когорті. Давайте будемо ще дивитися, з чим це буде пов'язано, це все. Е, ну, якісь, можливо, е, по п'ятерки мечів, п'ятерка мечів може бути конфліктна суперечка, маніпуляція, щось от може бути якась, ну, скажімо так, якісь грошові питання можуть бути в общому ділі, якийсь ваш вклад може бути насчет цього, що ви там вкладаєте, да, незалежно від чого, що ви робите якусь роботу, да, і від цього може бути якась конфліктна ситуація, і це може бути з цим пов'язано. Да, і вам треба по імператриці якось це урегулювати, зробити якось, можливо, це між вашими рідними там якась ситуація, в якій ви будете вирішувати там щось, якась ем, ай, конфлікт, і ви як по праву, там, наприклад, старшого або по праву там, яку, якої жінки чи чоловіка можете оце все привести до ладу, помирити усіх, да, скажімо так. Але таке буде, да, щось якась непоняточка. Але це в когось не беремо, не притягуємо до себе дуже багато. Так, беремо далі. Ідемо по грошеняткам. А по грошеняткам виборочно будете скрупульозно підходити до